Вітаю, друзі! Дивимося відео, ставимо лайки, ділимося і коментуємо. Саме головне, коментуємо, щоб ми могли мати контакт. Підписуйтеся, підтримуйте нас, тому що ми це все робимо для нас з вами. Ми разом робимо, разом дивимося, разом вирішуємо питання, разом ми їх переможемо. Я впевнений в цьому на мільйон відсотків. ТЦК знову, друзі, я б вже не писав нічого. Вже все бачили, все чули і все ви прекрасно розумієте. Але оце відео шокувало мій шок навіть. Подивіться, будь ласка. Ви бачили, так? Вони підпалили людей всередині. Там діти, там люди, там тварини з ними знаходяться. Я не знаю, що це, хто це. Ржати так. Як назвати їх? Що робити? <clears throat> Ну, я німію, я не розумію, що це таке. Що робити з ними? Я слів не находжу. Хочу, щоб ви почули, жінка, що говорить. Жінка, не чоловік, жінка, що говорить, що з ними потрібно робити. Подивіться, будь ласка.
Просто кончені мразі. От і все. От правда. Ну от, ну нема в мене інших слів. Правда. От просто нема. Ми бачимо, що б там нам не казали, ми бачимо, що в поліцейських просто нереальні повноваження, нічого їм не буває, там вже скоро малих, мабуть, почнуть лупцювати. Я не знаю вже, чи вбивати вже почнуть. Нічого абсолютно їм за це нема. ТЦКшникам нічого нема. Бусифікація як була, так і є.
І все. Ну, і все просто. Я не знаю, що. Ну, це вже ми говорили фашизм, скотство, там ще щось, я не знаю. Я просто нема слів, як це назвати. Їх просто, ну, я думаю, потрібно на місці, ну, вирішувати це питання просто на місці, без суда і слідства. Оця наволоч, яка намагається випалити вже навіть і молодь, і жінок. Вони взялися вже за всіх. Чому? Тому що ті, що з віком, ну, от подивіться картинку, 57-річний чоловік.
Забрали, пару днів його вже немає. Все, до побачення. Тобто <clears throat> вони вже знищили. <clears throat> Вже немає людей, нема кому туди йти. А паралельно, знову ж таки, подивіться, нардеп виступає там, да, жінка. Що вона каже?
Медіа сколихнула новина про 211-ту бригаду. І всі почали кричати, що це всім в новинку. Тимчасова слідча комісія переглядала 22 бригади, де били військовослужбовців і де вимагали кошти. 22 бригади. І я не кажу про те, що у нас ще не було більше батальйонів. Це загалом. І що ми з цим робимо? Немає в медіа, немає розголосу, немає результату?
Що 211 бригада, скандал, який ми з вами декілька днів вже дивимося, виявляється, в Верховній Раді комісія слідча виявила це в 22 бригадах. І вони мовчали. Розумієте? Вони просто мовчали. А знаєте, чому вони мовчать? Ось є картинка про нардепа, який викупив кусок лісу, вирізав і побудував собі класний будинок. Подивіться.
На Чернігівщині народний депутат від «Батьківщини» Валерій Дубіль захопив півгектара лісу та незаконно збудував двоповерховий дерев'яний будинок. Що думаєте, пишіть нам, друзі.
Вони це замовчують, зараз перед виборами будуть викидати, тому що вони живуть в іншій реальності. Вони живуть своїм особистим життям, вони вирізають ліси, вони забирають землю, вони крадуть бюджет нашої країни, вони розкрадають бюджет сьогодні американців, європейців, і їм все пофіг, їм нічого не буде. А що це дає? Мотивацію нашим військовим? Я не думаю. От я без коментарів уже. Воно досить довге відео. От подивитесь, що дає і яку мотивацію дає сьогодні військовим. Подивіться це відео тих людей, які відмовляються категорично за цих петухів, ублюдків воювати.
Прізвище, ім'я по батькові.
Лагута Олександр Віталійович, солдат.
Відмовляєтесь?
Так точно.
Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно.
Старший сержант Оксенюк Валерій Васильович, відмовляюсь.
Бажаю Олександр Євгенович, відмовляюсь.
Солдат Тесленко Олег Олександрович, відмовляюсь.
Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Молодший сержант Шишенко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Ланко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Голосніше кажемо.
Павлюк Василь Петрович, відмовляюсь.
Лаков Олександр Михайлович, відмовляюсь.
Горяєв Олександр Вікторович, солдат, відмовляюсь.
Друга шеренга.
Таран Микола Анатолійович, відмовляюсь.
Пастушенко Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Сержант Демчук Андрій Йосипович, відмовляється.
Старший солдат Миколаєнко Олександр Володимирович, відмовляюсь.
Солдат Лелюшкін Віктор Миколайович, відмовляюсь.
Солдат Почутенко, відмовляюсь.
Солдат Голуб Олександр Вадимович, відмовляюсь.
Солдат Марченко, відмовляюсь. Солдат Орлов Михайло Вікторович.
Ще раз, ну,
Орлов Михайло Вікторович, солдат.
І відмовляюсь?
А, відмовляюсь.
Молодший сержант Кисіль Сергій Петрович, відмовляюсь.
Кутко Володимир Григорович, солдат, відмовляюся.
Друга шеренга, крок вперед.
Солдат Савученко Ігор Анатолійович, 74 року народження, відмовляюсь.
Солдат Ворнюк Сергій Анатолійович, 79 року, відмова.
Солдат Орежек, відмовляюсь. А якщо по здоров'ю я?
Сержант Седов Олексій Володимирович, відмовляюсь.
Старший солдат Кістин, відмовляюся.
Солдат Лазарєв, відмовляюсь.
Солдат Хвесян Віктор Іванович, відмовляюсь.
Солдат Тарасюк, відмовляюсь. Солдат Шелущенко, відмовляюсь.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Якісніше, ну, чітко.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Третя шеренга, крок вперед.
Касіненко, відмовляюсь.
Боярка, відмовляюсь.
Ім'я по батькові.
Віктор Володимирович.
Старший сержант Лишковаха Юрій Михайлович, відмовляюсь.
Солдат Грабі, відмовляюсь по состоянию здоров'я.
Юра Микола Олександрович.
Відмовляєтесь?
Куди йти?
Ну, вам був зачитаний наказ.
Хто не йде, то сюди, хто йде, то туди.
Так.
Туди я відмовляюся, а служити не відмовляюся, йти туди відмовляюся. Служити не відмовляюся.
Солдат Добиш Віталій Юрійович, відмовляюсь.
Командир батальйону. Так, четверта шеренга, крок вперед. На даний час це всі особовий склад, який відмовився. Ви всі згодні, да, виконувати наказ? А?
Ми своїм родом.
Все, ну.